Всім привіт! Знову сонячно, знову в Вінніпезі красива погода. Отже, про що ми сьогодні поспілкуємося? Ми сьогодні поспілкуємося, от люди, які вибирають Манітобу, люди, які думають про Манітобу, думають, яке місто вибрати. Давайте почнемо з маленької такої історії. По-перше, Манітоба – це провінція в Канаді, яка плюс, ну не плюс-мінус, а думаю, саме більше по центру, знаходиться в центрі Канади. І від міста Вінніпег, яке найбільше в провінції Манітобі, думаю, наприклад, там кілометрів 40 чи 30, знаходиться центр Канади, самий центр Канади. Отже, можна рахувати, що це є центр Канади самий-сам. Манітоба територіально плюс-мінус така, як Україна по території. Проживає в Манітобі 1 200 000 людей. 1 мільйон 200 тисяч людей. Отже, в місті Вінніпезі приблизно 800-900 тисяч людей. Це велике місто відносно, не є якийсь там мегаполіс. Що хочеться сказати про Вінніпег? 95% міста Вінніпега – це частний сектор. Небагато є висоток. Хто от любить затишок більше, то я рекомендую ось таке. Вибирати Манітобу, Вінніпег, не Торонто, не Ванкувер. Тому що, по-перше, дуже дешева провінція, одна з самих дешевших провінцій. Це Манітоба. Житло дешеве, ну все-все-все. Тут дешево. Друге, в Манітобі ще поки що до 31 березня діє той готель, який дають безкоштовно на місяць, 777, з харчуванням і допомога новоприбулим. Дуже великий, можна сказати, ком'юніті українців тут, в Манітобі.
Так що, якщо в місті Вінніпезі хочете жити, то вам рекомендую, це моя рекомендація, кожен знайде собі своє, але я всім рекомендую своїм підписникам від 3 кілометрів від центра, любий район, всі вони хороші, одні там краще тим, другі краще тим, кожного є свої плюси, кожного є свої мінуса, але це безпечні, хороші райони для сім'ї, для життя. Я вважаю, краще трошки більше заплатити за рент, чим жити в районі, боятися чогось. Я хочу сказати наступне. Чи справді Вінніпег самий кримінальний в Канаді? Можливо, так. Я не побачив ніяких таких, знаєте, я живу в хорошому районі, але я не побачив навіть в даунтауні, ну, їх там не чіпаєш, вони тебе ніхто не чіпає. Якщо не шукаєш собі приключень на одне місце, то ти їх не знайдеш. В будь-якому місті є кримінал, в будь-якому куточку світу є якийсь процент. Немає такого, що в Вінніпезі ти не можеш не ходити нормально, нічого не робити, тому що тут кримінал зашкалює. Такого немає. Скажу так, хто хоче знайти тільки негатив, той обов'язково його знайде. Хто хоче розуміння, реальність, той це все побачить. Дуже багато людей хейтять Канаду, розказують, тільки це сіре все, дно дніще. І ходять дотепер по каналах канадських, тратять час. А тепер собі подумайте, люди, які тратять на той час, можливо, не все так, як вони розказують. Звісно, що будуть люди, яким зайшла Канада і яким не зайшла Канада. Це я розумію. Але оці чорноротики, як я їх називаю, вони ходять, проповідують, як ті баптисти, і розказують, як це все погано, як вони не рекомендують їхати. І От всі розумні люди дивляться на вчинки. По вчинках дивимося. От задайтеся на собі. Завжди в мене був такий хороший знайомий, казав, вже його немає, на жаль, казав завжди такі слова, що якщо ж ти хочеш відкрити свій бізнес чи ще щось, подивися, чи воно потрібно тобі іменно в цьому районі, що тобі не вистачає. І так само зараз от про цих чорноротиків ми можемо сказати наступне. Подивіться по собі. От ви, наприклад, то, що вам не цікаво, то, що вам бридко від тої країни чи від якоїсь теми, ви не хочете про неї нічого чути, воно просто наскільки погане. Чи ви будете приділяти свій час і дивитися відео на Ютубі про ту країну, яка для вас це просто, ну, найгірше, що може бути? Я, наприклад, на собі скажу так. Я не потрачу свій час дорогоцінний на ось це. Я потрачу краще час на щось корисне для себе. І з цього вивід, що ці люди або не встигли відкрити візи, або просто розказують, яка Канада хренова, а треба подивитися спочатку, ну, можливо, хотіли залишитися, а вони хотіли залишитися, тому що вони ж ходять далі по канадських чатах, каналах. Значить, вони всього-навсього що зробили? Заздрість. Тому що в них не вийшло тут, якщо вони тут були. І вина, понятно, на кому? На країні, не на собі. Це так просто від теми ми відійшли, ремарка того, що насправді відбувається. І дуже багато людей слухає ось таких хороших хлопців, які ніфіга не хочуть нормального робити, ходять і в заблуднення вводять людей. Оце досить погано, що вони так роблять. Окей, проїхали. Це, я думаю, до кого хотів достукатися, достукався. Хто далі на своїй волні, то нехай буде собі далі на своїй волні. <coughs> Що хочеться сказати? За Вінніпег ми почули. Тепер переходимо далі. Є такі міста Брендон, якщо я не помиляюся, чи Вінклер, ні, Брендон. Там який прикол в цьому місці? Воно на 50 тисяч населення, це друге по величині після Вінніпега. Вдумайтеся, 800-900 тисяч і наступне 50 тисяч. Це ті, хто любить маленьке місто і затишне, воно класне, реально я там був не раз. Дуже класне місто. Потім іде, якщо я не помиляюсь, Портич Ла Прієрі, це 12-тисячне місто. Воно знаходиться теж десь 7. Брендон знаходиться від Вінніпега 200 кілометрів. Портич Ла Прієра знаходиться 70 кілометрів. Є ще Вінклер і Морлер. Це теж дуже манюсінькі міста. Є Гімлі, це на 2000 містечко манюсіньке-манюсіньке на берегу озера Вінніпег, дуже величезного озера, таке як море. Що ще? Є Селкрік, в який я зараз їду по справах. Це 40 кілометрів від Вінніпега. На жаль, я не знаю, скільки є населення Селкріка, але я думаю, там десятка це максимум тисяч, може менше. Отже, є дуже багато варіантів, де ви можете реально бути тим, і де ви хочете жити, ви можете вибрати. Що ще хочеться сказати? В Манітобі півроку зима. Кажуть, от зима і літо, не існує такого. От, наприклад, у нас є весна, тут просто вона снігом, менші морози. Ну, весна, тому що менші морози, то тає, то не тає. І потім просто з весни на літо дуже тотальний перехід, як того року було. Це тиждень часу, і ви просто зразу з куртки на шорти переходите в тиждень часу. Дуже швидко. Літо тут жарке, класне. Зима тут буває сувора, сухий клімат. Все рівно чуть-чуть допомагає, тому що не відчувається, повірте, не відчувається так температура мінусова, як Як, наприклад, при сирості, це ж зрозуміло. Сирість – це сирість, а сухий клімат – це сухий клімат. Ну, все. Я вважаю, що про Манітобу ми проговорили плюс-мінус оце все. І що наступне я би хотів сказати вам, саме головне, щоб куди б ви не поїхали, куди б ви не, в яку провінцію не захотіли прилетіти, де б ви не захотіли жити, це ваш особистий вибір. Я тільки вас прошу, максимально дізнавайтеся про провінцію, в яку ви хочете прилетіти, які там середні температури в рік, зимою плюс-мінус яка температура, найбільший мінус. Також літом, яке літо взагалі, як взагалі, що відбувається. І деякі, можливо, перепади температури, тиск, у кого от є перепади температури дуже різкі, як, наприклад, в Калгарі чув, то, типу, ті, що люди з тиском, вам там буде не досить комфортно, тому що дуже величезні перепади температури, і вам потрібно якось себе берегти правильно. Ну, якось ось так. Сьогоднішня тематика була про міста. Ми її, так як би сказати, відкрили. Якщо така цікава тематика, буду більш розширеніше знімати відео про це. А на сьогоднішній день я всім дякую, що ви переглянули це відео. Ставимо, будь ласка, вподобайки, підписуємося на канал, підтримуємо український мовний канал, пишіть коментарі. Цим ви робите продуктивність каналу кращою. Буду вам дуже сильно вдячний. Слава Україні! Зустрінемося в наступному відео, а з кимось і в Вінніпезі, в Канаді. До зустрічі!